Скільки потрібно часу, щоб втілити власну мрію? У когось на це йде рік, у когось два, а у когось п'ять, а у когось і цілого життя може не вистачити. А у Філіппа Петі, до прикладу, на це пішло всього-навсього шість років. Втім, напевне, важко собі уявити, щоб мрією було бажання звисати на канаті на висоті понад чотири сотні метрів без будь-якої страховки, де кожна необережна дія загрожує смертю. Але це, власне, стало мрією Філіппа та водночас одним з найбільш зухвалих, шалених та сміливих правопорушень у двадцятому столітті. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Сьогодні я розповім вам історію Філіппа Петі, французького художника та канатохідця, який у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році наважився пройти канатним тросом, який був натягнутий між всесвітньо відомими вежами-близнюками у Нью-Йорку. Звісно ж, зробив він це незаконно, оскільки жодна місцева влада не дала б дозволу на настільки небезпечний трюк. Історія Філіппа лягла в основу стрічки «Прогулянка висотою», яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Фільм був знятий за мотивами автобіографічної книги Петі. Філіп задумав свій трюк, коли йому було вісімнадцять років, прочитавши про заплановане будівництво веж-близнюків і побачивши креслення проекту в журналі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, сидячи в кабінеті стоматолога. Паралельно з тим, як розвивалося будівництво веж, зміцнилася і мрія Філіппа. Він захопився ідеєю виступити там та почав збирати статті та інші матеріали про вежі там, де тільки міг. Те, що було названо мистецьким злочином століття, Петі планував шість років. За цей час він дізнався все, що міг про ці будівлі та їхнє будівництво. Паралельно з цим він почав виконувати ходіння по канату в інших відомих місцях. Таємно закріплюючи свій канат, він проводив публічні виступи. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він здійснив свою першу таку прогулянку між вежами собору Нотр-Дам-де-Парі, в той час, коли всередині будівлі висвячували священників. А два роки опісля він пройшов по канаті, який був натягнутий між двома північними пілонами Сіднейського мосту Харбор-Брідж. Плануючи прогулянку вежами-близнюками, Петі довелося навчитися враховувати такі фактори, як розгойдування високих веж через вітер, що було частиною їхньої конструкції, та вплив вітру чи погоди на дріт на такій висоті. Водночас потрібно було придумати, як закріпити сталевий трос довжиною шістдесят метрів через проміжок між вежами на висоті чотириста сімнадцять метрів, та як потрапити туди разом зі своїми колегами, щоб спочатку оцінити умови, а потім щоб реалізувати задумане. Підготовка насправді була надзвичайно ретельною. Філіп Петі вперше відвідав Нью-Йорк у січні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Коли він вперше прокрався до північної вежі, будівлі все ще перебували на стадії будівництва. Йому знадобилося година, щоб дістатися до даху.
Наступного дня він повернувся зі своїм другом Джимом Муром, фотографом, і тим же маршрутом піднявся на сто десятий поверх, зробивши декілька світлин для подальшого планування. Опісля Філіп повернувся до Парижа і, нехтуючи порадами друзів, почав готуватися до свого третього та найбільш визначного проходу. У квітні він знову повернувся до Нью-Йорка, де почав заробляти гроші своїм вуличним жонглюванням, паралельно щодня прокрадаючись до веж. Він годинами блукав будівлями, ухиляючись від охорони, фотографував і робив замальовки, занотовував шляхи доступу, маршрути патрулювання, дописки до обладнання. Він отримав цифрові коди безпеки, найняв геодезичне вимірювальне колесо, щоб визначити відстань між будівлями. Його друг навіть орендував гелікоптер, щоб сфотографувати вежі з висоти. Під час таких досліджень Філіп виявив, що у вітряні дні турбулентність на даху веж була настільки сильною, що було просто неможливо стояти там, не тримаючись за щось. Водночас під час таких погодних умов будівлі розгойдувалися під час сильного вітру достатньо, щоб сталевий трос, який мав бути натягнутий між вежами, міг зламатися. Ба більше, він виявив поліцейську дільницю в підвалі будівлі. Згодом Філіп наголошував, що два попередні його виступи на вежах Нотр-Даму та Сіднейському мості були абсолютно нічим супроти Всесвітнього торгового центру. Оскільки дві перші споруди були легко доступні, а виступ на вежах-близнюках, враховуючи величезну кількість безпекових заходів там, був аналогічним пограбуванню банку. Саме можливість проникнути туди та організувати умови для проведення такого виступу Філіп назвав найбільш важким та практично нереальним завданням. Сама ж прогулянка на такій висоті та без страховки лякала його набагато менше, оскільки, за його словами, це було звичною та буденною справою для будь-якого пристойного канатохідця. Дата прогулянки декілька раз переносилась. Філіп, бувало, навіть відмовлявся від спроби в останню хвилину, аж поки не зупинився на дні сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Використовуючи посвідчення особи американця, який працював у будівлі, Петі виготовив фальшиві посвідчення для себе та для своїх спільників, щоб отримати доступ до будівель, стверджуючи, що вони були підрядниками, які встановлювали електрифіковану огорожу на даху. Перед цим Петі уважно спостерігав за одягом будівельників та інструментами, які вони носили з собою. Він також звернув увагу на одяг офісних працівників, щоб деякі з його спільників могли видати себе за них. Він спостерігав за тим, коли робітники приходять і йдуть з роботи, щоб визначити момент, коли він матиме безперешкодний доступ до даху. З наближенням запланованої дати прогулянки він назвався журналістом французького архітектурного журналу «Метрополіс», щоб отримати дозвіл на інтерв'ю з робітниками на даху, яке він використав як привід для подальших спостережень. У другій половині дня шостого серпня Філіп та шестеро його спільників вирушили до Всесвітнього торгового центру у фургоні без розпізнавальних знаків. З підробленими перепустками, переодягнені в кур'єрів, вони організували одну команду, щоб доставити всі пакувальні ящики з важким обладнанням.
шістдесятиметровий канат, машину для його натягування та розібрану на частини восьмиметрову балансувальну палицю Філіпа мали відправити до друга, який працював в офісі на вісімдесят другому поверсі південної вежі. Але вони приїхали в день переїзду. Кілька великих корпорацій переїжджали свої нові офіси, тож Філіпу та його команді довелося піднятися на вантажних ліфтах аж на сто четвертий поверх та сховати обладнання там. Інша частина команди, переодягнена бізнесменами, вирушила до північної вежі. Обидві частини команди в обох вежах повинні були залишатися непомітними аж до настання темряви, перш ніж вони змогли б розпочати монтаж. Що цікаво, паралельно з цим у Німеччині в цирку Сарасані дружина одного зі спільників Філіпа Саша була переконана, що Петі просто збирається накласти на себе руки, та намагалася їх зупинити. Вона зателефонувала в поліцію Нью-Йорка, щоб попередити їх про дивну активність на даху веж близнюків. Вона намагалася зв'язатися з охороною Всесвітнього торгового центру і дзвонила знову і знову, але не змогла додзвонитися. В цей час на сто десятому поверсі південної вежі Філіп і його друг Жан-Франсуа провели більше п'яти годин нерухомо, сховавшись під брезентом, оскільки будівельники, які в той час не працювали, як назло, вирішили влаштувати імпровізовану вечірку на даху. Дочекавшись, коли будівельники повеселяться та розійдуться, все ще уникаючи охорони, дві бригади провели цілу ніч, монтуючи устаткування. Трос, до речі, після багатьох спроб вдалося перекинути з однієї вежі на іншу за допомогою лука та стріл. Перші будівельники мали прибути на дах о сьомій ранку, а о шостій сорок п'ять роботи ще не були завершені. Один з його спільників навіть відмовився допомагати. І як у справжніх голлівудських фільмах, в останній момент, коли вантажний ліфт вже піднімався на сто четвертий поверх з першою зміною робітників, вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру єдиний раз за все своє існування міцно з'єдналися, та Філіп Петі розпочав свою прогулянку. Філіп був на висоті чотириста десять метрів над землею. Він виступав протягом сорока п'яти хвилин, зробивши вісім проходів по канаті, під час яких ходив, танцював, лягав на дріт та навіть ставав на коліна, щоб віддати честь спостерігачам внизу, яких згодом зібралося чимало. Коли поліцейські дізналися про його витівку, вони піднялися на дахи обох будівель, щоб переконати його залишити дріт. Вони навіть погрожували забрати його гелікоптером. Зрештою, Петі зійшов з канату та здався поліції. Прогулянка по Всесвітньому торговому центру одразу ж зробила Філіпа Петі одним з найвідоміших людей в Америці. Його фотографія з'явилася на перших шпальтах газет по всій країні. Попри те, що його витівка була правопорушенням, окружний прокурор зняв усі офіційні звинувачення у порушенні приватної власності та інших питаннях, пов'язаних з його прогулянкою, за умови, що Петі дасть безкоштовне повітряне шоу для дітей у центральному парку. Телефон Філіпа після прогулянки просто розривався. Була багатомільйонна угода на зйомки фільму від ем джі ем. Була пропозиція написати книгу, як за п'ять днів перелізти через дріт на задньому дворі.
Була реклама пива, реклама вина. Бургер Кінг навіть запропонував йому сто тисяч доларів, щоб він переодягнувся в костюм гамбургера і пройшовся по канату через восьму авеню, щоб відкрити нову франшизу. Хтось навіть хотів, щоб він записав альбом на основі того, що він сказав пресі після свого арешту. Коли я бачу два апельсини, я жонглюю. Коли я бачу дві вежі, я йду. Втім, він усім відмовив. Єдине, що погодився отримати довічну перепустку на оглядовий майданчик веж близнюків від адміністрації Нью-Йорка. За словами Філіпа, такі відмови були мотивовані тим, що він не хотів, щоб його історію спотворили чи перекрутили, зробивши з нього когось іншого. Вважається, що прогулянка Петі по канату привернула до веж близнюків таку необхідну увагу і навіть любов, оскільки спочатку вони були непопулярними. Критики, такі як історик Льюіс Мамфорд, вважали їх потворними і утилітарними за дизайном, а також занадто великими для цієї місцевості. Водночас адміністрація мала проблеми зі здачею в оренду всіх офісних приміщень. Що цікаво, прогулянка Філіпа збіглася з ще однією історичною подією в Сполучених Штатах. Наступного дня після прогулянки Річард Ніксон став першим та єдиним президентом в історії штатів, який подав у відставку. Втім, його відставка не була пов'язана, звісно ж, з шоу Філіпа, а з Вотергейтським скандалом. Перед тим, як покинути Вашингтон на гелікоптері, Ніксон востаннє зустрівся з пресою на галявині Білого дому та навіть сказав, що хотів би, щоб у нього була така ж популярність серед американців, як у француза, який прогулявся вежами-близнюками. За свою кар'єру Філіп Петі провів десятки публічних перформансів на висоті. Після Всесвітнього торгового центру він навіть ненадовго став хедлайнером цирку братів Рінглінг, але надалі надавав перевагу постановці власних вистав. До речі, під час роботи в цирку на тренувальній прогулянці він зазнав єдиного у своїй кар'єрі падіння з висоти чотирнадцяти метрів, зламавши кілька ребер. Втім, Філіп заявляв, що це не рахується, оскільки тренування – це зовсім інше, ніж виступи, під час яких він ніколи не падав. Режисер Джеймс Сіньореллі допоміг Філіпу у створенні автобіографічної книги «Досягти хмар», яка була видана у дві тисячі другому році. У книзі Петі не тільки писав про свою прогулянку та події, що призвели до виступу, а й висловив свої емоції після терактів одинадцятого вересня, під час яких були зруйновані вежі-близнюки. Там Петі віддав данину пам'яті загиблим і підтримав відбудову веж, пообіцявши, що коли вежі-близнюки знову залоскочуть хмари, він повторить свою прогулянку в пам'ять жертв, які загинули внаслідок теракту. Однак на місці веж близнюків згодом з'явився інший комплекс будівель, який не дає такої можливості. Філіп Петі неодноразово розповідав пресі, що він ніколи не відчував страху, коли перебував на канаті, але завжди відчував присмак страху навколо нього. І часто після завершення прогулянки, коли він опинявся на землі з командою та келихом шампанського, він підіймав голову і тільки тоді відчував весь жах того, що він зробив.
Втім, мрія, яка народилася в голові у сімнадцятирічного хлопця у кабінеті стоматолога, стала реальністю. Прогулянки канатом на висоті стали частиною Філіпа на все його життя, і жодного разу, за його словами, він не думав відмовитися від цього, а лише насолоджувався від цього сам та радий був приносити радість іншим. На такій ноті буду завершувати цей випуск. І наостанок, як завжди, нагадаю про вподобайку, коментар та підписку на мій канал. Це ті речі, які мотивують мене і надалі створювати для вас цікавий український контент. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.